Вітаю всіх вас, дорогі отці, браті і сестри. Завершилася робота щорічних зборів військового духовенства Києво-Печерської лаври, які відбулися за благословенням предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія. В зборах взяли участь священники з єпархії, які відповідають за організацію душпастерської роботи з воїнами, їх сім'ями. Дуже плідно, результативно попрацювали. І, зокрема, крім того, що обмінялися досвідом і особливими історіями, ще були заняття з тактичної медицини, які провели працівники фонду святителя Іоанна Сан-Франциського. Практичні були заняття, також цікаві були лекції, семінар, який провів священник із Дніпропетровська, з Дніпра, отець Тарасій Марченко. Навіть студенти київських духовних шкіл були присутні. Виступали перед священниками відомі люди, які пройшли через ці випробування і знають, що таке посттравматичний стресовий розлад. Зокрема, герой Радянського Союзу Валерій Іванович Грінчак, а також відома громадська діячка, спортсменка в минулому, та й зараз займається цим, Чинка Олена Петрівна. Це, бачу, що викликало і захоплення, і таке піднесення, заохочення до більш активної роботи з людьми, які постраждали внаслідок бойових дій. Створили ми на зборах новий відділ по розшуку полонених, загиблих тіла, обмін полонених. І е, був представник Київської організації, який цим займається. Також відбулася цікава зустріч з керівництвом Всеукраїнської спілки ветеранів Афганістану, генералом Чернопиським Сергієм Васильовичем, керівником Київської міської організації Гончаренком Миколою Миколайовичем, іншими шанованими людьми. Одним словом, все було напрочуд чудово.
І резолюцію прийняли, ухвалили. До речі, кожне речення вивіряли, голосували. <clears throat> В цій резолюції передбачено просити священноначалля, щоб і на єпархіальному рівні, і на все українському загальноцерковному посилити роботу з духовно-пастирської опіки з тими, хто повернувся з війни, їх родинами, сім'ями загиблих, у нас такі відділи відповідно є, створити на єпархіальному рівні, навіть на парафіальному такі пункти, де можна було б так за особами, які постраждали внаслідок бойових дій, так званий посттравматичний стресовий розлад, який мають. Будемо просити священноначалля, щоб активізувати видавничу роботу і готувати богослужбову літературу, служебники, требники для військових священиків, і в тому числі українською мовою. Готувати на рівні єпархії кандидатів для капеланського служіння в Збройних силах та інших військових формуваннях. Я думаю, що напрацювання будемо втілювати в життя і ближчим часом побачимо, яким шляхом рухаємося, і будемо впевненими в тому, що наша справа свята, правдива, з нами Бог, і, відповідно, будемо очікувати підтримки з боку державних урядових структур, тому що це захищати батьківщину, справді це всенародна справа. Тим більше, що багато наших вірних е, несуть службу в зоні бойових дій і в Збройних силах, інших військових формуваннях. Церква і народ нерозривні. Дякую.